Городи Англії в небезпеці.
Це якесь лихо, дуже серйозна кроликова проблема.
Від жаху і страху,
Вони розмножуються як, ну, кролики.
який оживить ваші минулі кошмари.
Якщо спитаєте мене, то це грує Розі.
Бережіть свою моркву
Грує Розі? Вас хтось розігрує. <laughs>
і пробере вас до кісток.
Згинь!
Уоллес і Громіт, прокляття кролика-перевертня.
Ласкаво прошу знову на 10-ту річницю Halloween Special. І сьогодні ми говоримо про фільм, який значно більш безтурботний, ніж те, про що я говорив раніше. І цей фільм «Уоллес і Громіт. Прокляття кролика-перевертня». Минуло кілька років, як я почав робити огляди на сімейні фільми для хеллоуінського випуску, і я хотів переконатися, що зробив і цього року, особливо тепер, коли я став батьком і можу поділитися деякими із цих фільмів зі своїми дітьми. Минулого Хеллоуіна дітям було лише кілька місяців, але ми показали їм Паранормана, і очевидно вони нічого не зрозуміли, але вони звичайно розважились, дивлячись його. Цього року здається, що вони починають розуміти деякі речі трохи краще, звичайно не дуже добре, бо їм лише рік, але здається, що вони починають розуміти маленькі тонкощі людських емоцій, коли дивляться мультфільми чи різні анімації. Тож я дуже радий протягом наступних кількох років показати їм фільми на кшталт «Прокляття кролика-перевертня» або «Кораліна» і просто дивитись на їхню реакцію на те, що вони бачать на екрані. «Прокляття кролика-перевертня» – це історія зі всесвіту Воллеса і Громіта, створена студією Aardman, які зняли такі мультфільми, як «Втеча з курника» або «Баранчик Шон». Отож винахідник Воллес і його вірний пес Громіт займаються бізнесом під назвою «Антипесто», і вони спеціалізуються на позбавленні від кроликів, але в гуманний спосіб. Вони не стріляють кроликів, вони їх не труять, власне, вони висмоктують їх через трубу, а потім перевозять у свій будинок, де ті можуть жити у загонах і їсти моркву цілий день. Але так сталося, що вночі на волі гуляє гігантський кролик-перевертень, який їсть усі овочі. І це жахливо, тому що наближаються конкурси з вирощування овочів рекордсменів. Тому усі селяни дуже налякані і звертаються до Воллеса і Громіта за допомогою. Що мені подобається у Воллесі і Громіті, окрім естетичного вибору стоп-моушен анімації і того, наскільки чарівними є ці персонажі, так це те, що людина і собака помінялись ролями. Так, Громіт не розмовляє, і так, Воллес – це людина. Але Громіт виконує всю роботу, він змушує снідати і закочує очі на всі дурниці, які Воллес робить протягом усього фільму. В усіх відношеннях Воллес – це собака, а Громіт – це господар, який постійно прибирає безлад після Воллеса.
Is the dog.
Це дійсно геніальна зміна. І тому ці персонажі такі унікальні, і я думаю, саме тому вони так добре працюють. Але в цих персонажів є також заразливий шарм, який полягає в тому, що їхні погляди на життя змушують і вас подивитись на життя так само, як вони. Що також чудово в цьому фільмі, це те, що він починається як полювання на істоту, яка, здається, руйнує всі грядки. Але в процесі полювання змінюється і стає чимось іншим. Якщо ви ще не бачили цей фільм, я попереджаю, що далі буде спойлер. Це відбувається приблизно всередині. Можете поставити відео на паузу і перегорнути його на цей тайм-код. І застерігши вас про це, я скажу, що кролик-перевертень насправді Уоллес. Це не просто якийсь випадковий кролик, якого перетворили на гігантську істоту. Уоллес сам виходить у поле посеред ночі і їсть усі овочі. Це створює велику проблему, оскільки він сильно закоханий у персонажа Хелени Бонем Картер, а вночі перетворюється на гігантського кролика. Це аж ніяк йому не допоможе у стосунках, якщо ви розумієте, про що я. І, звичайно, Громіт усвідомлює це раніше, ніж Уоллес, і тому тепер його місія врятувати Уоллеса від приниження самого себе, а також довести до Уоллеса, що ти перетворюєшся на гігантського кролика, що нам потрібно щось робити з цим лайном. Для більшості фільмів, які я дивлюся, я можу зрозуміти, як вони були зняті. Я можу уявити собі людей, які знімали фільм. І я розумію, які зусилля були докладені до цього. Коли я дивлюся цей фільм, у мене йде холодний піт. Я читав на IMDb, що вони в середньому робили приблизно 3 секунди фільму за робочий день, і що їм знадобилося близько 5 років, щоб зняти цей фільм. Я навіть не можу знайти слова, щоб достатньо похвалити рівень відданості ремеслу. Я, чесно кажучи, ніколи до кінця не уявляв собі створення стоп-моушен анімаційного фільму, кількість докладених зусиль. Той факт, що ви насправді можете побачити заглиблення від відбитків пальців на цих персонажах, показує, наскільки цей фільм був створений вручну. Сьогодні щось подібне може сприйматися як недосконалість, яку за допомогою графіки можна виправити. Але мені подобається, що це є у фільмі. Це буквально слід, який залишили митці, які витратили стільки часу на роботу над цим фільмом. Якщо у вас є діти або ви просто хочете подивитися Уоллеса і Громіта «Прокляття кролика-перевертня», я думаю, це чудова можливість для вас весело провести час на Хеллоуін. Перевірте самі, я думаю, що він просто чудовий. Я збирався купити цей фільм на VHS-касеті, тому що дізнався, що це були одні з останніх VHS-касет, і це останній анімаційний VHS студії DreamWorks Animation. Тому я хотів би мати її, щоб дістати і показати форму фізичного носія. Зараз на eBay одна копія VHS коштує $550. І я такий, та мені і так добре. Він доступний на Blu-ray за ціною понижче, тож подивіться його або дивіться на стрімінг-сервісі. Сподіваюся, вам сподобається так само, як мені. Щиро дякую, що продовжуєте дивитися 10-й спеціальний випуск на Хеллоуін, і якщо вам сподобалось, натискайте сюди і стакманізуйтеся.